Говоримо, власне, про те, що було в ефірі Українського радіо і продовжує звучати в нашому ефірі. Це «Щоденники стійкості», спільний проєкт Суспільного та Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Нагадаю, Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» – це ініціатива, спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я. Ініціатива була започаткована першою леді України Оленою Зеленською у травні дві тисячі двадцять другого року. Здається, від травня дві тисячі двадцять другого року минула ціла вічність, але який величезний досвід ми отримали і наскільки ми стали міцнішими у своєму ментальному здоров'ї, можна це констатувати навіть на прикладі цього проєкту. У студії Українського радіо Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Вітаю, Юлю.
Вітаю.
Ну і до нас приєдналася до студії нашої прийшла пані Ольга Горбаньова. Вона експертка Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Вітаю вас у нашій студії, пані Олю.
Вітаю.
Отже, ем, найголовніше, най-, найзагальніше, як зародилася ідея створити такий проєкт? Хто? Хто?
Давайте я, напевно,
Та, Юля, та,
Да, будь ласка, так, так, так.
розпочну з вашого дозволу, тому що е, у нас є радіодиктант національної єдності, ми пишемо його багато років, і до нас придивляється дуже багато друзів, партнерів, вони хочуть з нами якусь таку співпрацю довкола радіодиктанту робити.
та, будь ласка.
Наприклад, багато видавництв нам дарують книжки для переможців, або ми з ними укладаємо угоди, купуємо щось у них. Нас запрошують на локації проводити написання радіодиктанту. У них різноманітні абсолютно люди, заклади, підприємства, книгарні, ви знаєте, ви цього року були. І дуже от всі хочуть долучитися, всі хочуть взяти участь у цьому заході.
Мені здається, це підтверджує велику місію Суспільного – служити суспільству, правда? Ми обростаємо якимись проектами, які цікаві, власне, суспільству.
Саме так. Саме так. І ось цього року ми вирішили об'єднати цю таку місію Суспільного із ініціативою, про яку ви щойно розповіли, і зробити після радіодиктанту, закликати людей написати ще щоденники стійкості. І коли до нас звернулися з такою пропозицією, звичайно, Дмитро Хоркін сказав, та це ж чудова ідея, давайте її втілимо. Ми, звичайно, після радіодиктанту втілили, запросили людей надсилати, і все, що вони нам надіслали, всі їхні історії, стали основою програм, які звучали на радіо впродовж місяця і, можливо, будуть звучати ще.
Юля, ми, оскільки маємо трансляцію на ютуб-канал Українського радіо, у вас є листи, ну, ми можемо просто е, підтвердити, що в цих листах є реальні адреси, реальні історії людей. Може, щось для прикладу наведете?
У нас дуже багато листів, направду їх десь понад тисячу надіслали. Надсилали нам такі паперові написані, надсилали, заливали на платформу «Ти як?», там була спеціальна така
Угу.
Угу.
форма, куди можна було надсилати ці листи. Але ті, які надійшли нам паперові, ми теж передали їм, щоб вони всі збереглися, щоб вони всі були на місці. Є навіть, що цікаво, не просто люди написали радіодиктант і додали туди свій щоденник стійкості. Вони написали просто щоденник стійкості без радіодиктанту, є й такі.
Звичайно, їм також дякуємо, тому що тут дуже щемливі такі історії, і географія найрізноманітніша. Ось я дивлюся, Луцьк є, Київ, Вінниця, Чернігівщина. І люди пишуть абсолютно всі, абсолютно про різне. І дуже цікаве. І часом таке зворушливе, щемливе, що аж, аж складно читати.
Але це означає, що людям треба виговоритися. Люди хочуть випустити оцю от накопичену якусь іноді навіть негативну енергію від пережитого в час повномасштабної війни. Тому вони не просто е, говорять комусь рідному, близькому, вони говорять загалу, бо вони розуміють, що ці листи будуть прочитані ну, на весь світ, вважайте. От в YouTube може подивитися будь-яка людина з будь-якої географічної точки планети. Чому важливо не мовчати, а говорити, висловлювати свої думки, пані Олю?
Насправді техніка письма, вона є дуже сильна, і вона, зокрема, використовується і в психотерапії як техніки, як техніки самодопомоги. І, власне, чому говоримо про письмо? Бо письмо, наші думки – це те, що ми думаємо, а те, як ми думаємо, як ми сприймаємо сьогоднішню реальність, формує наші емоції, наші дії і вчинки. І все це про формулу української стійкості, яка сьогодні є прикладом, не побоюсь цього, для всього світу. І от корисне мислення – це якраз один з елементів формули стійкості всіх українців. Те, як ми думаємо, те, як ми виливаємо це на папер. Знаєте, от інколи люди потребують абсолютно простих речей. Коли після обстрілу ми приходимо всі на роботу, що ми робимо? Ми спілкуємось. Ми виходимо на кухню, беремо чай і розповідаємо, як ховалися ми, як ховали дітей, котів, собак, як ми це проживали, і це вже є помічним для наших людей.
Так.
Так само техніка письма, вона дозволяє прояснити, вилити на папер те, що в нас, те, що в нас всередині, фактично. Але тут є важливий аспект, на який варто звертати увагу. Обов'язково, коли ви використовуєте цю техніку, ви маєте підкреслити те, що вам дало стійкості, те, як ви впоралися з тою чи іншою проблемою.
Угу.
Ні в якому разі не застрягати в самому виклику, який ви здолали, а обов'язково в своєму листі, фактично до себе і до всього світу, дійти до тих інструментів і обов'язково до того стану, який ви відчули після того, як ви це виписали, проговорили вголос, проговорили комусь, хто поруч, і це дійсно допомагає, тримає, і знаєте, від кількості тих листів, які ми бачимо тут перед нами, які є на порталі «Ти як», це формується історія української стійкості в листах.
Ми здобуваємо такий досвід, якого не має жодна нація світу. Я вже говорила з психологами, які також вислуховують дуже багато історій, і вони кажуть, до нас надходять запити від наших колег з європейських країн, які розуміють, що їх також може спіткати війна. І вони кажуть, діліться, бо в нас ані суспільство, ані ми не готові боротися так, як боретеся ви. Тож ці щоденники, це можуть бути, цей проєкт загалом може бути такою ниточкою, так, для багатьох суспільств, які шукають оцієї науки, оцього досвіду.
Так.
А чи будуть вони перекладені весь цей ресурс якоюсь іноземною мовою?
Я думаю, що це абсолютно реально зробити, і на це є великі запити, і ви абсолютно праві, праві щодо партнерів. У нас багато партнерів, міжнародних партнерів, які сьогодні, знаєте, одноголосно говорять про те, що досвід України сьогодні унікальний. І ми маємо самі це не забувати і пам'ятати про те, що те, через що проходимо ми сьогодні, жодна країна в світі не проходила в такому варіанті. І той досвід, який ми здобуваємо, ту стійкість, яку плекає кожен українець сьогодні, це дійсно допомога всьому світу.
Е, є така думка, що легше говорити з незнайомцем, так? От в, в поїзд сідаєш і починаєш якось інтуїтивно відчувати, що людина може слухати, і говориш. А чи стало українське радіо цим незнайомцем, Юлію? Як ви відчуваєте на прикладі тих листів? Адже люди, ну, через українське радіо фактично шукали попутника у всьому світі.
Стало, на сто відсотків стало. І мені здається, що це люди, які от нам надіслали ці листи, вони хотіли поділитися своєю історією не тільки от віч-навіч з Українським радіо, а розповісти всім про те, що вони змогли, вони витримали. Є історія жінки, яку, наприклад, надихнула її свекруха. Є історія людини, яка саме завдяки щоденникам витримала викладати, вчителювати в прикордонній зоні, де дуже небезпечно і страшно.
Угу.
Вона бачить дітей, вона хоче їх захистити, і їй потрібно кудись оце всі емоції вилити. Мені дуже сподобалась історія нашої радіослухачки Ольги, яка написала, що їй допомагає триматися, коли вона допомагає комусь. І вона прямо приклад наводила, що коли людина телефонує і каже, що завдяки тобі от я там витримав, чи вижила, чи змінила щось в своєму житті, їй тоді стає легше.
Власне, так.
Вона відчуває таку свою значущість, вона допомогла комусь, і це дуже важливо. І таких історій безліч. Деякі люди радять слухати музику. Вони кажуть, так, війна, але нічого, йдіть у філармонію, йдіть в театр, слухайте, дивіться.
Угу.
А ви знаєте, там прекрасне бомбосховище. І там в бомбосховищі стоїть рояль. Тобто людина буває, вона знає, вона радить іншим. І це цікаво, такі історії, вони цікаві, вони, коли людина слухає, яка нам не писала нічого, можливо, їй дасть оцю таку крихту надії, десь її підтримає. І мені здається, що тут Українське радіо от спільно з Ти як, спільно спрацювало так, як от підтримка багатьох дуже людей. Тобто це той попутник у потязі, про якого ви кажете, який не просто там послухав і відвернувся, а який ще дав такий свій фідбек.
Угу.
Він поширив це іншим. І мені здається, що це дуже-дуже важливо було. Ми всі захоплені, в нас вся редакція захоплена цим проєктом, тому що цікаво ж ці історії озвучувати. І тут люди писали, відомі люди, різноманітні, дуже цікаво.
Звісно. Я ще згадаю, от ви сказали, що якщо вам дуже страшно або тривожно, ви маєте про когось піклуватися. Я згадала чомусь слова покійного Любомира Гузара, якого вважали моральним авторитетом нації. Він казав, якщо ви вже нічого не можете допомогти, нічим, за когось моліться. <laughs> Він навіть це проговорює, я пам'ятаю, це теж для когось, між іншим, соломинка така рятівна.
Угу.
Але, знову ж повертаючись до попутника, я знаю, що ви ще співпрацювали з Укрзалізницею, так, в цьому проєкті.
Так.
А що це за досвід? Чим він для вас цінний?
Ви знаєте, з Укрзалізницею ми не тільки в цьому проєкті співпрацюємо. В принципі, Укрзалізниця є партнером Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Вони підтримують всебічно програму і е, також, до прикладу, аптечки самодопомоги. В межах програми в нас розроблена аптечка самодопомоги, яку кожен наш громадянин може скачати за ку ар кодом собі в телефон. Вона буде завжди під рукою.
Mm.
Там зібрані абсолютно прості доказові техніки самодопомоги, якими ми інколи можемо підтримати себе в якійсь кризовій ситуації, і головне – допомогти тому, хто поруч. До прикладу, якщо людині поруч з тобою стає погано, панічна атака, чи просто стрес, чи тривожність, що робити, як підтримати, про що говорити, що порадити зробити цій людині. Так само є аптечка самодопомоги для наймолодших, це окреме видання.
Угу.
Так ось, до прикладу, Укрзалізниця, вони ці аптечки поширюють в себе, розкладають їх десь в купе, в куточках, де, де збирають різноманітну літературу.
Молодці.
Це також, я знаю, наші банери з техніками, власне, з цими вже техніками, дихання по квадрату, метелик, знайти п'ять речей в оточенні, п'ять запахів, п'ять кольорів. Трошки складніші техніки, коли ми всю свою тривогу збираємо і кладемо на чистий аркуш паперу, загортаємо, відкладаємо просто в сторону для того, щоб заспокоїтися зараз. І все це Укрзалізниця транслює і шерить для своїх пасажирів.
Вони ще й радіодиктант транслювали.
Вони так, так, так.
Це теж можна зарахувати до тих спеціальних технік, тому що можна було в потязі написати радіодиктант.
Так.
Не потім переслухати, не пізніше на другий день, а разом з усіма. Це те, що дуже хочеться людям, саме момент єднання. І це ж теж така
Так?
Так.
психологічна, можна сказати, техніка.
Вже непогана компанія збирається, Національна Укрзалізниця, Українське радіо і проєкт також.
Тут... Так.
А кого ще ви залучали? Які ще були по, по вас партнери?
Дивіться, насправді, якщо говорити про всеукраїнську програму ментального здоров'я, тут варто додати, що дуже багато хтось очікує побачити якийсь документ, наказ чи розпорядження. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» – це жива екосистема, яка об'єднує в собі, починаючи від національного рівня органів центральної виконавчої влади, місцеве, регіональне, регіональні органи влади, бізнеси.
Угу.
Дуже багато бізнесів долучені до програми, тому що сьогодні ментальне здоров'я на робочому місці – це вже про усвідомлене лідерство, яке стало правилом, напевно, в нашій країні. Тож, напевно, що сьогодні всеукраїнська програма може об'єднати навколо себе, і вона вже це робить кожну людину.
Юлю, ще повернуся до наших здобутків, себе ж хочеться похвалити в своєму ж власному ефірі. А загалом можете сказати, скільки ми листів отримали? Є у вас якась статистика?
Листів стійкості чи листів радіодиктанту?
Так. Ні, ну радіодиктант ми знаємо, це, це рекорди понад рекордами, а стійкості?
Ага. А стійкості загалом більше тисячі, це в нас спільно. Ми рахували разом все, що надійшло нам і на платформу «Ти як», тому що там багато листів, ми взаємозалік робили, вони й туди, і туди приходили, наприклад, такі теж були листи, і не один, їх було багато.
Угу.
І я вважаю, що це така чимала кількість, і вона, ну, на тлі того, що ми ніколи такого не робили, а люди підхопили цю ініціативу, і їм стало цікаво, і вони написали, вони ж приділили час, увагу. Тобто це переважно ті люди, які написали радіодиктант, і вони ще сіли і написали щось про себе, і замислилися. І навіть в одному листі написала жінка про те, що я не замислювала, що мені дає стійкість. А ви мене спонукали над цим подумати, і зрештою, коли я вам написала цю розповідь, вона перед цим написала, я подумала, яка я крута. Я не думала про себе так. То виявляється, я ще ого-го.
А є якісь, може, знакові люди, не тільки ж, ну, хтось переживає там в прикордонних зонах, ми ж і артисти відомі, і письменники відомі. Пам'ятаєте, ми книгу читали, яку видали поляки, книгу, де наші письменники фіксували перші дні, події перших днів, свої переживання і все, що вони бачили навколо.
Угу.
А ще хтось, можливо, із відомих людей долучився, ні?
Багато долучилося. Ми навіть запрошували до участі в ефірах і на українському радіо, і на суспільному телебаченні. Були, наприклад, там вчитель з Київської області, він в окупації писав щоденник, щоб триматися. Військова медикиня і штурмовичка, вона писала щоденник, такий більше щоденник вдячності. З Асоціації добровільних пожежників України був представник. Він записував те, що відбувалося у нього під час службових виїздів.
Mm.
З таких відомих людей Наталка Денисенко, акторка, вона написала свій щоденник стійкості. Написали Тоня Матвієнко, заслужена артистка України.
Донька Ніни Матвієнко і Петра Гончара.
Так, донька покійної Ніни, так.
Угу.
Тому багато, дуже багато людей, я не знаю, призерка Олімпійських ігор, були журналісти, волонтери, артисти, саунд-продюсери, звичайно, вчителі і військові. Дуже багато, просто неймовірна кількість людей. І у всіх, от у кожного з них, у кожної з них була своя унікальна, така особлива історія. І от кожна історія надихала. Нам, я хочу вам сказати, це було серйозним викликом відібрати ті історії, які потім ми озвучували, і вони стали радіопрограмами на українському радіо.
Угу.
І тому ми не змогли зупинитися. Зараз я проанонсую, бо ми ще не почали це робити, але наступного року хочемо іще кілька випусків зробити, тому що так багато цих історій є, ну, такі просто неймовірні. Не втрималися, ми не зможемо так от просто взяти і завершити, поставити крапку проєкту, буде трішечки продовження.
Ну, це насправді правильно, тому що оцей негативний якийсь такий інформаційний зажим, він десь там накопичується в людей. Ну, хоча б сьогоднішній ранок згадайте, як ми всі в якому стресовому стані.
Так.
У мене був гість, диригент із Маріуполя, який зараз працює в Києві, він каже, я вийшов на балкон, прекрасний ранок, якого ми давно чекали, сонячний, ну такий, як ранок у моєму рідному Приазов'ї. І раптом е, оця агресія. Е, читаючи і аналізуючи ці розповіді, чи слухаючи їх, е, в яких висновків ви доходите, пані Олю?
Ви знаєте, напевно, найперший висновок, ви сьогодні так влучно сказали про потяг, що ми наче в одному потязі, і ми шукаємо тих наче незнайомих на перший погляд людей, але сьогодні є чітке відчуття, що кожен українець – це вже тобі близький і рідний, рід, близька і рідна людина. І, знаєте, в нас в межах програми в кожному регіоні є координатор всеукраїнської програми. І ми завдяки щоденникам стійкості робили день спільнодії, коли збирали людей, різноманітну цільову аудиторію, і люди писали ці щоденники, читали ті щоденники, які вже є, і це настільки об'єднало, от уявіть, двадцять три регіони в один день перечитували ті щоденники, які вже були, і писали свої.
Угу.
І розуміння того, що наша стійкість, вона не має меж, вона зростає з кожним днем, об'єднуючи навколо себе, можна сказати, що найсильніших, але хотілося б сказати, напевно, що кожного з нас, тому що кожен найсильніший.
Ну так, як бачимо, і прості люди, і знамениті люди, вони всі в стресових ситуаціях, в таких, в яких опинилися всі українці, стають просто братами і сестрами, так?
Так,
Тут варто додати, що відчуття, що ми усі от єдина команда. Оце таке єднання, командна робота.
так.
Тобто ми українці, ми команда. Є загроза, але ми тримаємося. І будемо триматися далі. І підтримувати один одного.
Але ми говоримо про дорослих людей. Як ви думаєте, наші діти, котрі зараз маленькі, і вони вже в дитинстві отримають отакий досвід перебування в бомбосховищах, реагування на повітряні тривоги, чи оцей досвід, який ми зараз отримуємо і викладаємо в цьому проєкті, чи він знадобиться їм потім як, ну не знаю, як підручник якийсь, чи як відображення історії? Як ви думаєте, для чого це залишиться українцям
Безумовно, наші діти сьогодні ростуть і проходять своє зростання в зовсім інших умовах, незвичних для людини. Це не має так бути в нормальному суспільстві, в нормальному житті.
в двадцять першому столітті?
В двадцять першому столітті, так, але ми маємо пам'ятати, що є така річ, як національна та культурна самоідентичність. І от якщо говорити про культурну ідентичність, коли ми маємо пам'ятати наше коріння, коли ми маємо ідентифікувати свою українську кров, українську силу духу, українську стійкість, мені здається, що якраз щоденники стійкості і стануть частиною цієї української ідентичності для наступних поколінь.
Наскільки тема ідентичності зараз, попри все, домінує у наших якихось прагненнях і в наших планах, в наших стремліннях до перемоги, як ви думаєте?
Мені здається, що сьогодні це одна з провідних тем, тому що дуже багато років нашу ідентичність намагались знищити. Нам намагалися вкласти в голову, що її не існує. Винищувалась наша культура, винищувалась наша мова, і ми це сьогодні бачимо і спостерігаємо. Проте сьогодні, як ніколи, ми почали це розуміти і, що важливо, ми почали усвідомлювати Цінність нашої національної ідентичності. Коли людина щось усвідомлює, от просто тут і зараз відчуває це і в тонкому в своєму серці і душі, і в твердому, коли ми бачимо, до чого, до чого це призводить, це є джерелом нашого зростання і стійкості.
А я ще додам, були листи і від дітей.
Дуже важливо.
От ви кажете, для кого буде?
Так.
Для дітей, а діти нам також писали. І вони також надсилали свої історії стійкості. І в когось вони були короткі, мені допомагає триматися моя мама, мій тато і мій собака. А в когось вони були більші. Але я думаю, що все-таки ми оберемо кілька з них і зробимо ще радіопрограми і за участі оцих дописів від дітей.
Якщо проект триває і буде набирати якихось інших обрисів у наступному році, як ви кажете, Юлю, то може ще раз зверніться до всіх наших слухачів, слухачок, глядачів ютуб-каналу Українського радіо, аби вони не тримали в собі цю біль, аби вони ділилися своїм досвідом.
Ідея прекрасна. Ідея прекрасна, але в нас така велика кількість зараз, що ми думаємо, як це все скомпонувати, тому що ми завершили цей проєкт, він закінчився, щоденники стійкості, радіопрограма, все, вона закінчилася. Але наступного року ми зробимо от кілька таких підсумкових, об'єднаємо, можливо, частину з того, що вже було, додамо те, що не війшло, а дуже хотілося б. От про дітей я казала, можливо, щось із дитячого також. І це зробимо як таку, знаєте, фінальну крапку, а можливо і не крапку, можливо, далі ще ми побачимо, як можна це розвинути, в якісь, можливо, інші проєкти. І січень, лютий, зима – це зазвичай такий період. Хто любить зиму, вони, звичайно, я заздрю, бо я не дуже фанатка зими.
<laughs> Теж не люблю.
Але направду потрібна якась підтримка взимку. Коли мало сонця, коли особливо бракує тепла, і оце тепло можна почути на українському радіо, і саме от з таких історій, мені здається, особливо багато цього тепла.
Дякую. От мені здається, що теж важливо це, от воно прохопилось так у мене, що біль переріс у досвід та ще якийсь рятівний досвід для когось. Діліться своїми історіями, обов'язково беріть участь і в наступному році у нашому проєкті. І ми зрозуміємо, наскільки ми сильні, наскільки ми стійкі і здатні чинити опір будь-якому злу, коли ми всі разом і коли ми підтримуємо одне одного. Про це ми говорили на прикладі нашого проєкту «Щоденники стійкості». З нами була Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо і координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Дякую, Юлю.
Дякую.
І Ольга Горбаньова, вона експертка Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Дякую вам за ініціативу, за присутність у сьогоднішньому ефірі.
Дякую.